Брати, сестри, слава Богу, скажемо, в цей день, в цей час. День такий сьогодні служіння у нас є такий особливий, не... Вони кожен день особливі, кожне служіння особливе, знаєте, але сьогодні воно більш ніж особливе. Тому будемо уважні, будемо думками, будемо всіми направлені на Слово Господнє, на молитву, на той час, який ми маємо зараз. Я хотів би сказати на таку тему, коротко, правда, бо у нас час сьогодні обмаль, на таку тему, чи знає тебе особисто Ісус. А перш чим на це відповідати на це питання, я хотів би запитати, чи ви знаєте Господа? Чи кожен з нас, чи ми знаємо Господа з нашої сторони? Я думаю, ми всі скажемо, що ми знаємо, правда? Всі чули, всі бачили, всі не раз, можливо, чули. І ми легко скажемо, ми знаємо Бога, ми чули. Але от друге питання, якщо ми чесно задумаємось, кожен з нас, чи знає мене Господь особисто, як своє дитя, як того, хто записаний вже в книгі життя? Або наскільки знаєте мене Господь? Основне місце, на якому я сьогодні хочу акцентувати нашу увагу, це буде від Матфія, 25 глава. Це буде притча про 10 дів, де Господь розповідає таку притчу. Я зачитаю, і ми далі пороздумуємо. Це 25 глава з першого вірша. Читаю новий український переклад. «Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли на зустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли зі собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули, а опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали й приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі в відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнулися двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Ось таке місце.
Я якось трішки за цю тему на одному з молитовних служінь, але хотів більше зупинитись конкретно на цьому. Ісус тут приводить таку притчу, говорить, що про Царство Небесне, про то, як воно буде, і поділяє умовно на 50 на 50 церкву. Тих, хто очікує Ісуса. Ті, хто вийшли на зустріч жениху. І тут говориться про 5 мудрих, по 5 нерозумних. На перший погляд, ніби здається, і ті, і ті вийшли на зустріч. Говорить, що наречений затримався, і ті, і ті діви заснули. Але момент, коли прийшов час, коли вже роздав, що от вже йде наречений, вставайте всі, всі піднялись. Як ми розуміємо, це була темрява, потрібно було запалити свої каганці і йти назустріч. І ті п'ять, і ті, і ті були з каганцями, і ті, і ті чекали, і ті, і ті заснули, говориться. Але була одна відмінність в одних, в тих нерозумних, яких Ісус називає, не було олії, не було масла в каганцях. Вони не мали що запалити, щоб піти назустріч, щоб піти і бачити свою дорогу. І далі описує, коли вони прийшли, коли ті сказали, ми не дамо, тому що нам може не хватити і вам, то краще ви підіть купіть. І далі ми дочитуємо такі розв'язка цієї притчі, що ті 5 мудрих, які була олія, вони дійшли, увійшли на пір, і двері закрились. В тих 5, які поки пішли, поки купили, поки знайшли, пройшов час, вони прийшли, як ми знаємо з історії, стукати, відчини нам, Боже, ми, наш наречений, ми вже тут. Але на перший погляд дивна відповідь, правда? Каже Господь, що відійдіть, я не знаю вас. Ніби вони прийшли, такі ж самі вже горить у них там, ніби, але вони прийшли з запізненням, коли двері були закриті. Знаєте, переводячи сьогодні, як це торкається нас, як це може стосуватись нас сьогодні, це питання, чи знає тебе Ісус особисто, чи знає мене.
Ми всі знаємо Бога, ми всі чули про Нього, ми всі ніби на зібраннях і проповіді чуємо, ніби нам кожного спитай сьогодні, ми всі скажемо, ми знаємо Бога, ми знаємо, що хтось такий, що Він прийшов на землю, все про нього розповімо. Але питання в другому. Чи знає тебе Ісус особисто? Наскільки Він тебе знає? Чи знає просто як Боже дай, Боже спаси, і на цьому все? Вчора був семінар у церкві, де ми, більше для братів, ті, хто були, і там дуже така корисна і тема була від таємного до явного. Тобто від наших особистих стосунків, якщо вони є, і наскільки вони сьогодні развиті, наскільки вони сьогодні глибокі, залежить служіння наше явне церкві, поза церквою, сім'ї, наше відношення. І це десь в чомусь схоже. Кожен задумайте собі і дайте відповідь на це питання. Тому що дуже печальний або навіть такий тяжкий час буде для тих, хто прийде запізно, або хто покличе запізно, постукає, буде запізно, коли двері царства закриються, тому що Господь каже, я не знаю вас. Ніби, здається, вони теж були разом, і разом і чекали, і думали, Бог знає Господин їхній, знає їхній наречений за них. Ми прийдемо, да, трішки запізнимося, але ми прийдемо. Або ми ще поживемо для себе, ми ще вспіємо, ми ще зробимо, ми поживемо так, як ми рахуємо правильним, ми будемо робити те, що нам поки що, а потім ми це зробимо, ми потім і розкаємось, ми потім виправимось. Але є дуже велика опасність в тому, що це буде пізно. Брат, сестра, друзі, всі, хто є, що це буде пізно. Написано, Царство Боже прийде, Господин прийде, як тать ночі. Да, в Біблії описуються признаки останнього часу, коли має прийти той день. Але, ви знаєте, воно так приходить, людина десь привикає, вона десь підстроїться під цей час. Ви думаєте, зараз уже не наступив або не наступає той останній час?
Різні епідемії, воєнні слухи. Це одне із признаків, які Господь говорив про останній час. І люди привикають і все одно живуть, все одно планують і відкладають те рішення про посвяту Богу, про служіння повноцінне, про особисті відносини з Ним. Відкладають, тому що ворог обманює, говорить, ти потім, ти ще вспієш, ти ще молодий, або ти ще недостатньо для себе пожив, недостатньо зробив чогось такого, здається, що з Богом ти не зробиш. Але є дуже така опасність почути відповідь «Я не знаю вас» в той день, коли кожен предстане перед Богом. Я не хочу нікого, знаєте, засмутити, налякати якось, але це те, що Ісус сказав. Він не питався якось ум'якчить, якось приукрасити, якось сказати, щоб нікого не образити. Так Ісус, як написано в Слові, як він говорив, облічав також, наставляв. Ще одне місце це буде перша книга Хронік, 28 глава, 9 вірш, де Давид дає настанову своєму сину Соломону. І дуже правильну настанову. І ту настанову, яку сьогодні торкається нас і говориться для нас сьогодні ці слова. 9 вірш, 28 глава. А ти, мій сину Соломоне, незмінно пам'ятай Бога твого батька і служи йому щирим серцем та відданою душею, адже Господь випробовує всі серця і знає навіть потаємні думки. Якщо ти шукатимеш Його, то Він відкриється тобі, але якщо залишиш Його, то Він відкине тебе назавжди. І питання, наскільки ми сьогодні шукаємо тих відносин, шукаємо те, щоб Господь дійсно нас записав в книгі життя, щоб ми були в цьому впевнені на 100%, що я знаю, що Господь знає мене, що я записаний, що я буду спасений. Пам'ятаєте випадок, коли учні Ісуса мали владу, получили від Господа зганяти демонів, і вони прийшли такі на радості, кажуть, нам демони повинуються, сходять. А Господь, стойте, стойте, каже, ви не о том радуйтесь. Ви радійте тому, що вам повинуються демони навіть, преісподня та сила та... А радість тому, що ваші імена записані в книгі життя. Ось чому треба радуватися, ось що треба сьогодні переживати, що сьогодні треба шукати. Шукайте перш Царства Божого. Шукайте того, що збудовує. Шукайте того, що буде нам на користь. Шукайте особисто Спасителя, особисто живого спілкування з Ним.
І ще раз запитайте себе, чи знає тебе особисто Ісус, чи знає мене Він? Якщо я пристану, чи не скаже Він так, як дівам тим нерозумним: «Відійди, я не знаю тебе», або навпроти скаже: «Війди, добрий вірний раб, війди в радість свого господина».